Мені предложили зайнятися волонтерською роботою. Спочатку ми працювали на добровільних основах, люди приходили, допомагали. Потім якось я звичайно відкрив закон про біржу і можна було взяти на громадські роботи людей, які серед на біржі для плетіння сіток, заливання перетінових свічок, виготовлення смаколиків, ківари. Ну, це що дозволялося законом. А підрозділ назвали Дикибівка, тому що це залишилося від нашої групи швидкого реагування «Дикі Дікібільки з вашої бригади працюємо майже рік. На вашу бригаду я підрахував, виготовили 194 сітки. І були у нас закази з вашої бригади на окопи, сітки. Дівчатка зав'язують тут у суттю -ту -ту сторону, другу сторону середину, вони не зав'язують. Потім ми їх розрізаємо. У нас вийшлося по заказу стандартна 4 на півтора. Ми тоді вам закрили. 400 метрів оклопів. Це по стандарту 3х4. Саме основна робота оце отут. І саме важче. Вони по 8 годин в такому положенні. Ну, звісно ж, відпочивають, в такому положенні. А сидячи, лежачи, <рес> <рес> <Да>, в них <рес> буває Я так, погоджув... що вони вже і так, і так. І Ми вже планували підняти це, ну не вийде. Це найкращий варіант. Бо про... запитання в чому заключається? Ви звернули увагу, які вони смужки зв'язують. Оце ми зв'язуємо обрізки. Обрізки, які залишились з обрізки. І питання стоїть в тому, що купити 30 кілограм обрізок сіток. Ну, Вони десь по півтора метра, так на туси, стоїть 1200 гривень 30 кілограм. А суцільну сітку купити, купити 12 кг, Платимо 6 тисяч. І дівчонки, і дівчинки соголосилися на ці обрізки і працюють. До війни була вдома. Я фрілансер-дизайнер. Ух ти! Так веб дизайнер якщо точніше. 27-го приблизно серпня позвонив Юрій Іванович, ми були незнайомі, але він сказав, чи зможете ви прийти і плести сітки. Я, я сказала, що я не зможу, тому що я з Нікополя і ми в Нікополі плели сітки на, в школі. Ну, воно не виходилось, чесно, взагалі не виходилось, не моє. Він каже, а шить. Я кажу, ну шить я спробую, шить я не пробувала. Ну і на наступний день ми прийшли, познайомилися з вами. І з того дня ми тут по сей день. Зараз шиємо білі з зими, у нас залишились шматки білі. Треба їх закінчити. Юрія Івановича, там є фарба зелена, він закупив, він їх пофарбує і піде до дівчат в роботу. Я домогосподарка, мать четверох детей. Сама я с Донецка. Так как началась у нас полоса да, война, я переехала сюда с детьми, в Полтавскую область. Потому что мы стреляли, а как то можно находиться. Если я вот, как сейчас вас вижу, я видела, как она летит через мой дом и попадает к соседям. У меня все стекла просто повыбивали, куда мне оставлять там детей маленьких. Поэтому и выехали. Ну, ж... Это, это страшно. по... достаточно много, где я была с детьми, я, ну, сейчас остановились на данный момент здесь. Вышла замуж я здесь второй раз, второй брак у меня. А что я могу еще сделать? Я же не могу пойти туда вместо них автомат взять. Единственное, что я могу прийти и помочь хотя бы этими сетками. Ну, хоть кого-то она спасет. Ну, я не говорю всех, правда. Ну, ну машину какую-то или парней, которые там, ну, хоть, ну, хоть что-то сделать, а не сидеть сложа руки. В 12 ми сідаємо, 15 хвилин на собіду ми попили кови, поговорили, і вп'ять стаємо і ап'ять з ними плетосідки. Поприбираю тут і вп'ять сітки з ними. Це листи, які написали наші дітки. Від щирого серця наші дітки хотіли щиро подякувати нашим бійцям. Щоб трималися, набиралися сили, мужності, натхнення. Дуже це болісно. Пролунав дзвінок від дитини. Вона в мене проживає в Харкові. Мама нас бомблот. Оце так я пам'ятаю перший день. Хочеться перемоги, щоб більше не було таких дзвінків від дітей, від рідних. Синати в своєму ліжку. Оце купив акумуляторний масажер. Дівчинки наші працюють в таких умовах, що ви, ви, ви бачили. У них десь через півтори години-дві години починають боліти позвоночники, там руки болять. Усе вони виходять на відпочинок на 10-15 хвилин. І кожна деякий кому треба масажир. Я знаю, що мої дівчата мені в спину не вистрілять.